Літня спека тільки починається, але вже досить велика кількість нововолинців та гостей міста надають перевагу відпочинку біля прохолодної води. Та, на жаль, не усі громадяни дотримуються правил безпечної поведінки, що у свою чергу стає основною причиною нещасних випадків. До слова, тринадцятого червня у селі Привітне Локачинської громади мало не втопилася дитина. П'ятирічного хлопчика, який тонув, з води дістала шістнадцятирічна місцева мешканка. Того дня двоє малолітніх дітей, шестирічна дівчинка та п'ятирічний хлопчик, без нагляду гралися на березі річки. Місцеві рятувальники не втомлюються проводити профілактичні заходи та попереджати людей про небезпеку. Так, двадцятого червня співробітники п'ятої державної пожежно-рятувальної частини провели профілактичний рейд на Нововолинському озері. Під час роз'яснювальної роботи провідна інспекторка Володимирського районного управління Де Ес Ен Ес у Волинській області Тетяна Баранчук пояснила відпочивальникам та рибалкам, у чому небезпека купання у невідведених для цього місцях. Звернула увагу дорослих на постійний нагляд за дітьми.
двадцятого червня співробітниками Володимирського ер у ге у Де Ес Ен Ес України у Волинській області було проведено рейдовий захід на Нововолинському міському озері щодо безпечної поведінки громадян на водних об'єктах громади. Рятувальники нагадали громадянам про безпеку на водних об'єктах, про заборону купання в невідведених для, для цього місцях, а також нагадали, щоб дорослі постійно пояснювали своїм дітям та слідкували, коли вони знаходяться біля води.
Аби донести важливу інформацію до громадськості та щоб вона запам'яталася, фахівці Де Ес Ен Ес роздали пам'ятки попереджувального характеру з основними правилами безпечного поводження на водних об'єктах.